Заняття з йоги у ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ», покращення духовної, ментальної та фізичної рівноваги, а також відновлення здоров'я.
Получается, мы вытягиваемся полностью ручкой. И включаем наше левое колено-бедро, которое помогает нам опереться.
«Опліч ХАБ» працює за новою адресою у Палаці культури «Орбіта» по вулиці В'ячеслава Зайцева, 9. Безкоштовні заняття з йоги для переселенців та містян проходять в ком'юніті-центрі 5 разів на тиждень.
Какое-то вот отвлечение от всего, то есть полное погружение в свои возможности физические, развитие этих возможностей дает нам вот успокоение нашего ума. И здесь мы просто приходим позаниматься, снять напряжение, стресс и уйти довольными.
Раніше заняття з йоги проводили 4 рази на тиждень, та через велику кількість охочих додали ще один день. Тренерка з йоги Ніна Коновалова каже, не треба боятися, що вам не вдасться виконати якусь вправу.
Йога вообще не предполагает никакого насилия, команды, и так все встали дружно и выполнили, там скрутились, и кто-то вообще не смог раскрутиться больше. То есть абсолютно, то есть позволяет йога на каждом уровне выполнять то, что ему нужно. Мы всегда всех приглашаем, не только я, вся наша группа, <laughs> можете обратиться ко всем, все приглашают. Это уже как бы не секрет, это наоборот та тема, которую нужно развивать, и чем больше людей ее услышит, тем будет лучше.
«Опліч ХАБ» був створений більше року тому. У ком'юніті-центрі люди можуть отримати індивідуальні консультації з психологом, юристом, відвідати ігрову кімнату для дітей, зайнятися арт-терапією, фітнесом або йогою.
«Опліч ХАБ» продовжує свою роботу завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID в межах проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який впроваджує організація ПАКТ, гуманітарна ініціатива «Метінвест. Рятуємо життя» та інші партнери.
Відвідати заняття з йоги у «Опліч хабі» можна за адресою вулиця В'ячеслава Зайцева, 9, Палац культури «Орбіта». Записуйтеся за номером, який ви бачите на екрані.